Всім привіт! Флобер з барахолки 420 Сафарі. Вже з ним була розпаковка. Тепер постріляємо. Що я тут йому зробив? Перебрав, почистив, замінив руків'я ось такі. Бук установив. Це не лаком покрите, просочене таке. Ось так виглядає пістолет, знову демонструю. З таким серійним номером. Не із найперших партій. Трошки заржавілий барабан, хоча якихось раковин немає. Так, демонструю його. Тут дуже гарний стан, оскільки були гумометалічні руків'я, і це місце зовсім таки не витерлось. Так, комарів трошки чимало тут у нас. Стріляти будемо чешськими набоями стандартними. 5 пострілів через хронограф і в мішень з відстані 7 метрів. Так, почнемо. Спорядив 5 стандартних набоїв. Комори розточені, вже демонстрував раніше. Зазор відсутній, можна сказати. Щуп 0,5 сотих не пролазить. З попереднього зведення стріляю на 7 метрів. З рук, з двох. Так, передня стінка не зарахувала. Знову, хоча хронограф я протирав. Знову не зарахувало. Ну зараз протру ще раз і достріляємо. 163. Так. Не зарахувало 5 пострілів. Ну, я думаю, плюс-мінус вся швидкість була <clears throat> стандартна така. Отак. Гільзи в нас не пороздували нормально. Дуже м'яка екстракція. Ну, оскільки комори розточені, револьвер екстрагує гільзи дуже комфортно. Підемо дивитись результат. Так, результат стрільби з рук. Одне влучання, 2, 3, 4, 5. Ну, для двохдюймового, в принципі, в мене не один відстріл двохдюймового флобера вже є на каналі. То плюс-мінус, я вважаю, середній результат. Не найкращий і не найгірший. По висновку. Багато для кого для статистики буде цікаво. В принципі, в мене вже не один відстріл 420-го був. Більше відео націлене на майбутнього власника конкретно цього приводу. Що тут бачимо? Куди цілимось, туди десь плюс-мінус і влучає. Середня точка влучання, вона десь тут і знаходиться. Ну, не враховуючи те, що тут не регулюються прицільні пристрої. Гільзи в нас не піддуває. Ну, звичайні Гільзи. Ну тут, в принципі, що? Комори розточені, гільзу не піддуває. Воно все працює в штатній швидкості. Звичайний працюючий револьвер під набій Флобера виходить у нас, але, на жаль, вже таки не випускається, тому це все-таки певна рідкість. Для фанатів, для тих, хто хоче коротенький, повністю робочий екземпляр ось такий. Ну, ставте лайки, пишіть коментарі свої. Всім до побачення, до наступних зустрічей.